Рівненська сто четверта бригада ТрО створює спеціальний ударний підрозділ – роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Нині в навчальному центрі відбуваються бригадні навчання пілотів Б П Л А, які спрямовані на посилення захисту кордону та підвищення навченості бригадної аеророзвідки і ударних підрозділів. Як проходять навчання, дивіться далі у сюжеті.
Тут у нас екіпажі, які виходять на робочі позиції. Десь за декілька, за два кілометри звідси знаходиться опорник, і вони мають його повністю змалювати, нанести на сцену в кропиві. Щойно вони розуміють, що отримали цілі, отримують команду, і вони бомблять ці позиції. Тобто ми навчаємо піхотинців ховатися і маскуватися, пересуватися непомітно, а наших пілотів навчаємо е, знищувати умовного противника.
У сто четвертій бригаді ТрО навчають пілотів Б П Л А. Військові розповідають, набуті навички допоможуть захисникам, бо скоро їх доведеться застосовувати у реальному бою.
Зараз йде дорозвідка і на враження, відпрацювання враження скидом.
На мавіках наочно показують систему скиду гранат. Максимальна вага гранати, що може пересувати безпілотник, шістсот грамів.
Мы на пульту включаем его свет, срабатывает фотоэлемент и срабатывает двигатель на открытие. И граната пошла вниз. Чека вынимается, и она просто скоба придавливается к самому скиду. Как только раскрывается, он падает, скоба отскакивает.
Майстер-сержант Віктор Жуков розповідає, аеророзвідка вимагає витримки та терпіння. Цивільні здебільшого помилково асоціюють її з розвагами.
На самом деле пилот аэроразведки может от восьми до двенадцати часов смотреть в планшет, напрягать глаза, высматривать посадку там длиной четыреста-пятьсот метров, либо сто метров, искать врага, искать какие-то изменения ландшафта для того, чтобы определить передвижение войск или какие-то другие изменения.
Під час навчань солдатів навчають різних варіантів проведення аеророзвідки та систем скиду.
Не п'ятдесят хлопців і дівчат, а близько семисот людей на місці.
Тут головне – точність та відповідальність.
Прийняв, але це в умовах такого вітру буде, ну, дуже важкою задачею. Спробуємо.
В умовах такого вітру ви мали відмовитись від виконання завдання. Якщо взялись за виконання завдання, значить виконуйте, як прийняв прийом.
Плюс прийняв.
Офіцери, які готують спеціальний ударний підрозділ, розповідають, за місяць можуть навчити до семисот людей. Важливим аспектом тут є відлагодження взаємодії командного пункту та бойових екіпажів.
Десь за двісті кілометрів знаходиться цей командний пункт. У вежі це система, яку розробляє, розробляють саме суто сили ТРО. Ми вже їх застосовуємо, всі екіпажі вже там знаходяться.
І е, ми зараз їх злагоджуємо. Тут ми доводимо, що менеджмент в З С У є, і він є в силах Т Р О.
А це інтелектуальний центр, звідси йде управління дій бойових підрозділів. Така ситуаційна кімната на вісімдесят відсотків допрацьована схожої, яка діяла під Бахмутом.
Тут працюють оператори дронів, тут працюють дешифрувальники, аналітики, і тут ми розшифровуємо і знаходимо цілі для роботи наших бойових підрозділів. Кімната ситуаційної обізнаності, ми назвали її Бахчисарай.
Сергій Костинський та Віктор Жуков навчають військових керувати Б П Л А. Обоє вихідці з Криму. Готуються якнайшвидше повертатися додому. Наступні два тижні військові сто четвертої бригади Т Р О проходитимуть новий курс сержантського лідерства. Павло Невесенко. Новини Рівного.